Приїхали спочатку ми в Павлоград. Побули там 3 дні. Ну, знайомі там у нас були, можна було де переночувати. А тоді поїхали по селам шукати. Бо ми самі з села, місто нам не підходить. Ну, знайшли тут. Опалення в хаті грубка зроблена. Опалюється вона і дровами, і вугіллям, ну, всім може. Ну, на початку ми опалювали дровами. Нам хазяйка дозволила розібрати, де там негоже, які дерева там такі старі спиляли. Так що ми ту зиму так і перебивалися. Я пенсіонерка, зять інвалід. А ще у нас 15-річний хлопчик в школу ходить, треба його на ноги ставити. На роботу в прошлый год нас їх не брали, тому що вони всі із шахт ну, не розчитані були, їх не брали на роботу. Щоб натопити хату, треба гарно дров покласти, тому що дрова горять дуже швидко. Благодійному фонду "Caritas Doneck" ми дякуємо за те, що допомогли нам придбати брикети. Тепер ми не замерзнемо точно, будемо пічку топити.